Тільки що викопав е, недавно, я вам показував десять копійок. двадцять п'ятий рік, ось ви бачите, да? Вот. Вот. Тепер дивіться. Показую. Ось ямки. Ось ямки камрадів. Ну, зараз тут десь я бачу. Ось присипані. Так, професіонально. Заглажені, акуратні маленькі ямки. І подивіться на слідах камрадів. Дивіться, яка глибина. А? А тепер показую. Онлайн, дивіться. Це другий сигнал. Другий. Дивіться. Копали пацани не один тут. Сигналів дуже мало. Глибина десь сантиметрів, ну знаю, до тридцяти на штик. Дивіться. О, та ти що? Австрія, да? Чи Германія? Да. Одна второї марки. Отак-то. Пацани. А? Штик. Серебрушечка, тисяча вісімсот чотирнадцятий год. Будь ласка. Вот вам, товарищ Кощей. На слідах, тут де камради ходили, копали приборами, я бачу. Но копали спеці. Акуратно все засипано. Вот. Так що другий сигнал за двадцять минут, а? Серебрушечка, одна вторая марки. Прошу. Отакі то діла. Так що в мене сьогодні серебро. Друга монета. Все, що інтересне, покажу, Кощей рулить.